Bonjour, друзі! Дуже рада бачити вас знову на своєму YouTube каналі. Я повертаюся нарешті. Дуже багато чого сталося за цей проміжок часу, і той період, що я зникла, були величезні трансформації мого внутрішнього світу, зовнішніх обставин, абсолютно, абсолютно всього. Тому зараз постараюся в цьому відео трошечки повернути вас в курс справи, підбити підсумки цього складного трансформаційного періоду, який ще е, не повністю закінчився, але принаймні трошечки прояснилося. Отже, погнали! Спочатку я загалом хочу ввести вас в курс справи і все це зробити як своєрідне відеоколесо балансу. Тобто я розповім про кожну з сфер, з яких складається це колесо, і зміни, які відбувалися в цих сферах за ці півроку, трошечки навіть більше, що мене не було. Загалом цей період, як я сказала, трансформації розпочався набагато-набагато раніше. Просто ось це якраз його пік припав на початок цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Але розпочалося все рівно рік тому, влітку, коли я завершила університет і наплювала на всі свої плани, які будувала на той період, тобто вступ в магістратуру, і вирішила рухатися по кар'єрних сходах. Отже, якщо ви на мене вже підписані давно, то ви пам'ятаєте, як я приймала це рішення, бо я вела трансляцію прямо з того дня, я прийшла з ЄВІ, хоча результати у мене були класні, я вирішую не йти далі навчатися, замовляю собі Мак і кайфую, насолоджуючись вільним від навчання життя. В той момент щось змінилося. В той момент була якраз таки поставлена крапка в періоді, який у мене був до цього, і це був старт нового яскравого, важкого, дорослого періоду життя. А після цього дійсно був класний період часу, було дуже класне літо, було дуже багато зустрічей, е- я пробувала якісь нові для себе заняття, види спорту. Під кінець літа я поїхала в подорож, спочатку у Львів, це була моя перша соло-подорож, і вона також дуже допомогла змінити якийсь мій світогляд, моє бачення того, що в моєму житті я number one. Мені достатньо мене, і мені ніколи не буває сумно самій з собою. І потім я поїхала до Олі в Німеччину. Це був дуже класний місяць, навіть трошечки більше. Це була подорож в Париж. Вона допомогла мені зрозуміти, що мені цікаво, з чого складаюся я, і, скажімо так, можливо, заклала перший камінець в тому, щоб приймати себе такою, яка я є. Нестандартною людину, у якої можуть бути повністю протилежні, несумісні інтереси. Тобто, одночасно мені може подобатися Стиль вісімдесятих, ця old money естетика, щось таке вишукане, елегантне. Але при цьому я дуже люблю простоту, я дуже люблю енергічну музику, я люблю рок-естетику, ось цей от вайб Америки вісімдесятих років мені прям дуже подобається. І все це, здавалося б, не поєднуване, але ось цей бунтарський дух з вишуканістю якимось чином в мені поєднався. І, напевно, в той момент я зрозуміла, що не потрібно обирати щось одне, адже я можу бути і тим, і тим потроху. І це також стало фундаментом того, що ми маємо зараз. Отже, після подорожі я повертаюся додому, і починається якийсь такий, знаєте, період затишшя перед бурею. В принципі, все стабільно. Ось ця от видумана мною, напевно, стабільність була присутня, яку я начебто і вибудувала за всі ці роки, але яка потроху-потроху почала давати тріщину. І це якраз був той період, коли я вже розуміла, що зміни вони будуть, зміни вони йдуть, але я немов би намагалася їх відтермінувати, намагалася їх трошечки відсунути, щоб бути максимально до них готовою, але до змін бути готовою неможливо ніколи. І тому я була на такому чілі-лайті, але з думками про те, що рано чи пізно скоро має щось змінитися, я маю бути до цього готова, але фактично я до цього ніяк не готувалася, окрім того, що розуміла, що це станеться. Закінчення дві тисячі двадцять четвертого року було неймовірно класним. Це був дійсно крутий рік, який став підсумком усіх моїх зусиль, які я докладала протягом п'яти років до цього. Цей рік був, я не скажу, що він був мега простий, але він був максимально вайбовий. Я от прям кайфувала від кожного дня минулого року. Я закінчила університет, те, до чого я йшла, я подорожувала, те, до чого я йшла, у мене почалися стосунки, те, до чого я йшла. І якби цей рік приніс дуже багато позитивних, класних подій в моє життя, за що я безмежно вдячна. І от стається дві тисячі двадцять п'ятий рік, і починається якийсь треш. У мене е, все розпочинається навіть не з зовнішніх обставин, все розпочинається з моїх внутрішніх думок і переживань щодо того, що я занадто довго топчуся на одному місці, що мені потрібно рухатися далі, що я не знаю, ким я хочу бути. Я не знаю, чим я хочу займатися, але я точно знаю, що це не те, чим я займаюся зараз. Мені не вистачає динаміки руху. Я починаю думати, що мені може бути цікаво, чим я хочу займатися. Я ходжу на різні співбесіди, але або мені нічого не подобається, або я їм не підходжу, або це взагалі не те, що б я хотіла і де я уявляю своє місце роботи.
Починається ось цей такий складний період, через що я дуже-дуже починаю себе накручувати, що е, я топчуся на місці, я не знаю, як мені рухатися далі, я не знаю, чи вийде у мене. І ось цей страх е, вийти з зони комфорту, він не дозволяв мені доволі довго рухатися далі. Ось цей період, коли відбувається ось ця внутрішня трансформація, я втрачаю роботу, і це немов би стало таким пінком від всесвіту під зад, що досить сидіти на одному місці, настав час втілювати свої мрії в життя. Настав час рухатися далі е, туди, куди ти не наважувалася рухатися, якраз таки через зону комфорту, в якій ти знаходилася. Ось, е, звісно, це була доволі стресова ситуація, але вона е, не вибила мене з колії повністю. Якесь внутрішнє розуміння того, що я вже вирішила, куди мені рухатися далі, і якесь розуміння, що у мене точно все вийде, воно було в мені, воно і досі є в мені, і це стало стартом мого нового кар'єрного шляху у взагалі новій професії, яку я б ніколи, напевно, раніше і не приміряла б до себе. Але <laughs> сталося взагалі інакше. І якось я на неї натрапила. Але про це поговоримо трошечки пізніше. Хочу тепер, коли ви вже розумієте приблизний потік <laughs> мого життя, хочу зануритися детальніше у кожну з її сфер. Розпочну я, напевно, з людей, які мене оточують. Як я вже сказала, цей рік розпочався і досі є доволі трансформаційним. Усі абсолютно мої сфери життя змінюються. І перше, про яку я хочу поговорити, це моє оточення. Це мої друзі, це мої батьки, це мої родичі. Якось, коли все нормально, ти сприймаєш все як е, належне. Ну, я не скажу, що ти не цінуєш, ти цінуєш, просто ти до цього звикаєш і якось е, не сильно акцентуєш увагу на тому, наскільки у тебе класне оточення. Але коли стається в твоєму житті дійсно стресова ситуація, і ти відчуваєш підтримку не просто на словах, але й в діях. Ось в цьому місяці, в минулому місяці, в травні, я зрозуміла, наскільки я вибудувала класне оточення, наскільки мені пощастило з моїми батьками, родичами, наскільки мені пощастило з моїми подругами. Бо якби не вони, напевно, напевно, все було б набагато гірше. <laughs> І я б не сиділа зараз перед вами з посмішкою, а я була в тотальній депресії. І ось коли відбувається якась стресова ситуація, змінюються пріоритети. Якщо там раніше у тебе там на першому місці стоїть якась робота, гроші, і, типу, я не скажу, що ти ставиш людей, які біля тебе, на останній план, просто ти це сприймаєш як належне. Але коли у тебе фактично не лишається нічого, але залишаються люди, ти розумієш, що абсолютно все навколо, весь твій всесвіт, він побудований на людях. Якщо немає людей, все, що ти маєш, абсолютно не має ніякого значення.
Алло.
А можна я просто зроблю як.
Та ні, я ну, ти не одна, да?
А, нас буде вдвох чутно?
Ну, якщо
А що, що ми маємо казати? Кажемо, що будемо робити огляд на вонючий тапок.
Ну, про тапок говоріть.
А вона нас вже знімає. Думаю, вона вже вставиться в влог.
Добрий день, шановні. Забувайте, що я можу вирізати всі гадості, які ви про мене кажете.
Всім привіт!
Я кажу, у мене завжди все стоїть.
Очуметь.
Тільки не дуйте, якщо він полетить і розіб'ється, це буде не У нас був такий кадр минулою весною в березні, пам'ятаєте, біля Уніка?
Де ми сиділи в Макдональдсі? На вулиці в окулярах, а потім Настя зробила мем, де корова в окулярах.
Да.
Всім привіт, шановні підписники. Ви не бачили нас аж цілих
Три, чотири, п'ять місяців.
по-різному кожну. Ну, що вам сказати?
Ми повертаємося.
Ні, наша менталка вмерла.
Що ні? Це я вже сказала на початку влогу.
Дашина ожила, тому вона повертається.
Ні, ще ні, ще. А, ну да.
А висновок з цього який? Що треба звільнитися.
Факт. Підписники.
Ну, якби на цьому влоги закінчуються. Сподіваюся,
Слава Богу, що телефон цілий, якби. <clears throat> Да?
Блогерська кар'єра почалася.
То вже якби, ну, то вже таке, то вже мелочі.
так само швидко, як і закінчились.
А це сюди вставляється?
Та ні.
Ну нахуй, я більше не буду її трогати вообще.
Ну і, как би, повернемося до важливого.
Да. Лікуйте менталку.
Любі... Ні, любі підписники.
Голосніше.
Любі підпис... Любі пі...
Підписаний.
Підпис тут і піз... підпис здесь і підпис здесь.
Кожна кафедра має висунути члени. І з висунутими членами, оце не треба вставляти. Любі підписники, насправді ми зібралися тут сьогодні не для того, щоб а, привітати Дашу з її, з відновленням її блогерської кар'єри, а заради того, щоб зробити, щоб зробити вам огляд на...
Блядь. Хто це такий?
Це чат джі пі ті.
О, ніхуя собі.
Ну все, відповідай.
Україна.
Дякую.
Будь ласка, звертайся, якщо ще щось потрібно.
А ти можеш навчити мого не преміума бути преміумом?
Це вона про чат.
Це було б цікаво, але, на жаль, я не можу. Преміум функції залежать від підписки та можливостей обліку.
А за що тобі платять гроші? Ну, тобі Катя платить гроші за те, що щоб ти сказала, що ти щось не можеш зробити?
Я тут, щоб допомагати, наскільки можу.
Ти не допомагаєш.
Так, він образиться на мене і перестане виконувати мої прохання.
Чисто з пльоткою.
Ти дуже гарний чат.
Ти агресив.
Дякую.
Короче, сократить! Так от,
Ці роботи. Сьогодні ми зібралися не для того, щоб привітати Дашу з початком її, точніше з відновленням її блогерської кар'єри, а для того, щоб познайомити її підписників з головною пам'яткою Золотих Воріт. Вонючим тапком.
Пару слів, будь ласка.
Що ви можете сказати про свій запах?
А ти можеш потім докласти оцей...
Ми вражені.
Можеш потім докласти оцей ефект тіктока, де оцей такий на собак накладують, типу. Ну це таке. Мама, ну,
Ну, я сижу тут вже в один день і воняю, тому тут більше ніхто не сидить більше. На цих місцях ви були гріші дякую. Дякую, що приділили мені увагу.
нахуй ти говориш, коли я говорю? Там треба потім фільтр наложити голосовий, щоб було смішно, Даша.
О, господи.
Ти мені портиш всю режисерську задумку.
Піздець, це мій канал.
Де твої чотири роки на журналістиці? Папа.
Ти мені портиш всю режисерську залежить голосовий.
А сюди ж, до цієї сфери, я також хочу приплести сферу стосунків. Під кінець минулого року я познайомилася зі своїм хлопцем. Також відчула і продовжую відчувати від нього неймовірну підтримку. Я бачу, що він вірить в мене, надихає мене і допомагає мені рухатися далі цим непростим шляхом становлення нової стабільності. <laughs> Ось, і якось у нас так відбувається все в тандемі, класно, за що я також не можу бути невдячна. Ми йдемо е, на концерт. У мене сьогодні такий образ, сукенька з Тему, до речі, але дуже-дуже класний матеріал.
Два слова можно?
Да.
А, честно, ну на телефон лучше типа фотографировать.
Можешь красиво стать.
Я что, Ленин, что ли? Я устал от жизни в этом видеоблоге. Мне нужен отпуск. Вот петух, вот нельзя, ну нормально, сложно сказать, как сама, так везде, а как он, так нигде его и нет.
Це Влад. Я?
А, це всі додатки з Аліекспрес.
Це не Аліекспрес.
Ага.
Оце, до речі, комплектик мені Катя дарувала на день народження.
Угу.
А, годинник і кулончик.
Да, да.
Все, взуваємося, бо зараз на мене будуть верещати, що я дуже довго збираюся, як завжди. Я жертва аб'юза.
Ладно, все, все, пускай будет. Пускай будет.
До речі, класний факт. Я вже не перший рік зіставляю колесо балансу, і, напевно, вперше, коли всі сфери, майже всі, майже всі сфери на нулі, вперше сфера мого оточення друзів, я б її, напевно, оцінила навіть друзів, стосунків і так далі, я б, напевно, її оцінила б навіть не в десять, що є максимальним балом в цьому колесі, а на всі сто. А далі, наступна сфера, наступна сфера, напевно, я хочу розповісти про здоров'я, бо тут також свої приколи. У мене за все моє життя ніколи не було проблем з алергіями, у мене їх не було. Але кілька років тому вони потроху почали з'являтися, я це відчувала минулі роки в, навесні і влітку особливо, коли, оце, знаєте, ви гуляєте, і у тебе там очі сльозяться, тобі хірово, дихати важко, але ти не чихаєш, тебе просто такий варений стан. І якось я з ним проходила минуле літо і весну, і якби все, пішла осінь, все знову норм. І тут знову почалася весна, і все дуже-дуже сильно погіршилося, бо у мене почалися спазми. Я не знаю, як це правильно сказати, спазми в легенях, тобто, ну, мені не вистачало повітря, у мене почали спазмуватися е, дихальні шляхи, і мені було дуже важко дихати, і це якби перший прояв, астматичний прояв, щось таке. І тому зараз я на такій штучці, в дихалці, і вона триває, тримає мене, можна сказати, на плаву. Але знову ж таки, ось ці всі трансформації в житті, які у мене зараз відбуваються, вони не могли не вплинути на моє бачення себе, свого тіла і здоров'я. І вперше, напевно, за довгий час свого життя я почала концентруватися більше не на зовнішньому вигляді, хоча це також важливо, а на внутрішньому. І я зрозуміла, що я хочу бути здоровою, я хочу бути витривалою, моє тіло – це моя опора, тому я відновила пробіжки, я вже кілька місяців бігаю регулярно, хочу я цього чи не хочу, <laughs> але я бігаю, і мені навіть ось зараз, коли все таке зелене, класне, тепло, сонце, вода, ем, це приносить мені дійсно задоволення. Я бігаю, я пригаю на скакалці, і я роблю вправи від набряків, і такі загальні силові, але в домашні вправи для підтримки тонусу взагалі тіла. Ось, також я більш-менш е, стараюся правильно харчуватися. Я не відмовляю собі в тому, що я хочу, але я почала їсти більше фруктів, овочів, що раніше було у мене в дуже мізерних кількостях, особливо овочі. Але зараз я щось навіть почала вкушати цей кайф, я почала їсти редиску.
Це взагалі е, якийсь нонсенс для мене. Ось, е, потроху трошечки відновлюю своє харчування і спорт в житті. Е, і це дійсно допомагає мені трошечки, знаєте, відчувати, що я тут, я зараз, я в своєму тілі, у мене хоч десь, але ця стабільність присутня. Ось, тому це такий психологічний навіть трошки момент, але він діє, він трошечки допомагає менталочку тримати в спокійствії, в адекватності.
Усім привіт! Ми вийшли на спорт. Ми вийшли на спорт. Сьогодні дуже а, великий дощ був, але це нас не зупинило. Ми побігали, зараз зробили невеличку розміночку, е, скачемо на скакалочці і знову посилюється дощ. Це новий жест, ну як від нього відучитися? Я не знаю. Тут у мене сьогодні лук. Це Влад.
Хоча, напевно, до здоров'я я можу ще віднести якийсь психологічний фактор. Я почала на початку цього року вести щоденник своїх думок, але я записую туди піки. Я записую туди якісь дуже класні дні свого життя, які хочеться, хочеться перечитувати, повертатися в них. Я записую якісь свої хвилювання дуже сильні в цей щоденник. І я це аналізую. Ем, я проводжу паралель, я виокремлю, в чому, з чим і в чому у мене є проблеми, і як я можу з ними впоратися. І це допомогло мені знову краще зрозуміти свій психологічний стан, який у мене є зараз. Трошечки приємностей. Я е, в цьому році започаткувала таку міні-традицію. Е, у мене з'явився плівковий фотік. Е, і я тепер кожен, і я тепер кожен місяць купую собі плівку, одну на місяць, і фотографую класні, пам'ятні моменти свого життя, де я по-справжньому щаслива. Е, наразі поки що все це йде як треба, хоча ось я в минулому місяці купила плівку, і вона у мене ще досі, там кілька кадрів залишилося, тобто навіть трошечки більше, ніж на місяць в мене її вистачає. Е, і це така класна штука, ось ці фотки, які в єдиному екземплярі, які не можна перезняти, вони єдині, і ти їх можеш побачити тільки коли відцифруєш. От є в них той момент, якого, який ніколи не вдасться е, спіймати телефоном. Він якийсь особливий. І от той факт, що ти не бачиш ці фотки місяць, і вже потім, коли несеш їх, відцифровують, і ти бачиш знову ці моменти, знову відчуваєш ці емоції, це, це неймовірно, це дуже класно, дуже раджу кожному зробити це. Наступна сфера, про яку хочу розповісти і об'єднати, це сфера кар'єри і самореалізації. Тому що я об'єднала це <laughs> в одне.
Коли я втратила роботу, я вже вирішила, що я хочу бути тату-майстром. <laughs> Як я прийшла до цього рішення? Це взагалі було дуже спонтанно. Все розпочалося з того, що я почала думати, чим я хочу займатися. Я пробувала себе в контент-креаторстві, я пробувала себе в ес ем ем, я пробувала себе в редакторстві. І якось мені це дуже-дуже набридло. Я розумію, що мені не вистачає в цій роботі комунікації з людьми. Мені дуже не вистачає прямої віддачі, я хочу спілкуватися з людьми, я хочу робити людей щасливими. І я думала, що я хочу піти в якусь сферу, в якій я можу контактувати з ними. Я почала думати, що ж мені цікаво. І тут е- я згадую, що я люблю малювати, і не просто люблю, у мене це виходить, мені це подобається. Я в той момент вирішую піти на курси тату-майстра, щоб у мене була можливість працювати на себе, дарувати людям емоцію, те, що буде їм нагадувати про якийсь певний період часу, день, думку, згадку, не знаю, що завгодно, або просто буде гарним елементом естетичним на тілі. І мене якось це так надихнуло, що я можу дарувати людям емоцію своєю творчістю. У мене поки що маленька база клієнтів, маленький запис, але я тільки починаю як тиждень. Ось. Е- І, напевно, тому е, я залишаю під своїм відео посилання на свою інстаграм-сторінку з моїми роботами, моєю творчістю, де ви можете записатися до мене на татуювання. Я малюю особисті ескізи, ви можете взяти свій будь-який, де ви знайдете, якщо ви хочете щось конкретне. Я можу адаптувати його під вас, я можу намалювати вам щось ексклюзивне, що буде особливо тільки ваше, тільки про вас, тільки з вашою історією. Також у мене є мої власні ескізи, з яких ви можете щось обрати. Поки що це один пак, присвячений Парижу. Це мої спогади за дві тисячі двадцять четвертий рік, які можуть відгукнутися вам, бо в них е, вайб цього міста. Тому підписуйтеся на мою сторінку, вона буде, посилання буде в описі під цим відео, і записуйтеся до мене на сеанс, на консультацію, підберемо щось особисто ваше. Що також хочу сказати, що, напевно, ще підштовхнуло мене моє татуювання, яке для мене стало значимим і символічним. Фраза «Життя прекрасне», вона немов стала втіленням того, що так, зараз важкий період, так, від тебе зараз вимагають багато сил, терпіння, думок, розуму, логіки, не знаю, всього, дуже багато всього. Тобі важко, але це тимчасово, бо в твоєму житті було багато прекрасних моментів, і вони повторюватимуться, їх ще буде безліч, вони будуть нові, вони будуть особливі і вони попереду. І їх здійснення залежить лише від тебе, і ти не маєш права опускати рук, тому що якщо ти старатимешся, якщо ти працюватимеш, якщо ти рухатимешся далі і не зупинятимешся, то Ця фраза знайде втілення в твоїх словах ще не один десяток, не одну сотню, не одну тисячу, не один мільйон тисяч раз. Ось. Ось такі от новини за останній час. Ось такі от сплетні. Що вам ще розказати, я не знаю, бо більше у мене нічого не відбувається. Зараз літо, і це літо я буду пахати. <laughs> І я хочу, щоб ви були зі мною, щоб ви проходили цей шлях зі мною. Я хочу знову їм ділитися, бо я дуже скучила. Я дуже скучила за Ютубом, я дуже скучила за вами, бо нещодавно перечитувала ваші коментарі, <laughs> передивлялася свої старі відео, і мені так тепло на душі, бо якось я так закинула цю справу, зовсім забувши, що ви теж частина моєї родини, ви теж моя підтримка. І ті слова, які ви завжди писали мені під моїми відео, що вам подобається, що вам цікаво і так далі. І ви були присутні зі мною весь минулий і позаминулий рік. Ви знаєте все, що відбувалося. І ви теж частина моєї родини виходить. Мої друзі, моя рідня. Будемо разом з вами піліть контент. Люблю, цілую. До нових зустрічей у новому відео на моєму каналі. Муа!